Медичної комісії.
Та яке комісія?
Е, Шановний, телефон приберіть, будь ласка.
Комісія проходить. А чого? Ви запрещаєте?
Телефон приберіть, будь ласка.
А чого?
Потому що це і є державна установа.
А що?
А взагалі виключено, щоб телефон був виключений.
Ну,
Будь ласка, приберіть телефон, шановний.
а ви що, будете забирати у мене?
Ні. Я прошу прибрати телефон.
Ну так, я имею право знімати. Зараз поліція приїде.
На якому основанні?
Та, це моя. Слухайте, ви на мене нападаєте, ваші цей, е, працівники, я буду знімати, а чого?
Я вас пальцем тронув? Я пальцем тронув вас? Ні?
Ну а чого ви, до- чого ви до мене? Не підходіть до мене.
О.
А як ви думали? Конечно. А чого ви ж? А що це таке? Як ви можете мене запрещати? Е, ви будете тут беспредельничать, я буду мовчати, да?
Подождите, який беспредел?
Ну так а що ви оце? А що я не имею права знімати, ребята?
Який беспредел?
Я вас спрашиваю, что я не имею права снимать? Где написано, что я не имею права снимать?
А де написано, що ви повинні знімати в кабінеті?
А что я не имею права? Вы мне покажите документ, де я не имею права.
При вході написано: телефони виключені.
Мене не интересует, ви знімаєте мене?
Степан Степанович, я проти, я проти того, що ви мене знімаєте.
А что я не имею права? А я вас не снимаю.
Ви знімаєте. Це персональні мої дані.
Я вас не снимаю.
Я вам забороняю, я вас забороняю знімати мене особисто.
Я вас не снимаю. Я вас не знімаю ще раз.
Уберіть, будь ласка, камеру.
Степан Степанович, я забороняю.
Я вас не знімаю. Именно вас.
Степан Степанович, я
Іменно вас.
Виточка.
забороняю вам знімати мене особисті мої дані.
Я, Виточка. Що? А как вы можете?
Я забороняю вам знімати.
Вы державний службовець?
Так точно, я військовослужбовець.
Угу. Військовий службовець, я имею право вас снимать.
Це державна служба об'єкт.
Вы сейчас порушите мои права и
А, ви маєте.
сто чотирнадцята стаття що гласить?
закон.
Заборонено знімати військові об'єкти, військові формування.
Ну, так подасте мене на суд і тоді ви.
Це військовий об'єкт, почекайте.
Це є військове управління, військовий об'єкт.
Яке? Ну, і підете, підете е, до суду, подасте мене,
Будь ласка, камеру приберіть.
Поч- Ні, ми е, до суду не будемо, поліцію.
или до поліції. В чому проблема?
До суду ми не йдемо, поки поліція розслідування не проведе.
Ну так і все. А які проблеми?
Ага. Ну вас попередили, що я забороняю вас знімати.
Та ви можете забороняти що угодно. Я теж забороняю мене знімати.
А вас попередили, согласно якої знімаємо телефон.
Но така я тоже снимаю, потому что я имею право.
Согласно якої статті?
Так на зачем меня стаття? Я имею право как людина.
Ви просто имеете право, да?
Я знімаю, потому що ви е, занимаетесь беспределом, ребята.
Хорошо.
І за це вам прийдеться відповідати.
Ага.
І ви це знаєте. А сейчас хочете викручуватися. Не получится.
Да, моя хороша.
Я вам це обіцяю, що ви будете по закону отвечать за це все.
Давай, я поки зайнятий, у мене...
Даже не сомневайтесь.
У мене Степан Степанович в кабінеті, ми з ним спілкуємося.
Да. Спілкуємося. <clears throat> Телефон вже вихватує. Що це за діла?
Хто до вас дотронувся?
Ну ви ж підходили, телефон хотіли забрати.
Подождіть, я дотронувся до вас?
Так це все записано.
Це хорошо.
Ну так от ж, конечно, хорошо. Поэт- Ну так от хорошо.
Там тоже записано со стороны. Да.